Доброго дня, друзі! Вітаю на своєму каналі. По традиції прохання підписатися, поставити лайк цьому відео. Ну і поїхали далі. Як і обіцяв, 7 червня сьогодні, субота. Приїхав я на діляночку. Ось хто пам'ятає це місце, хто дивився попереднє відео з приводу роботи десиканта. В середу я тут працював. Пройшло у нас 3 дні, і ось ми бачимо таку картину. Ось повністю вже ділянка виглядає жовтою. Хто бачив, залишалося он там десь приблизно зелений бур'ян. Полоску я залишив, не хватило допрацювати. Зараз все жовте. Сосну я також знімав, показував, в якому бур'яні стояла вона. Ось подивіться. Зараз під нею все повністю вигоріло. Сосну не зацепило зовсім. Обережно я спрацював під деревом, так щоб намагався, щоб не попадало на гілки. І ось така ситуація у нас вийшла. Спрацювало чудово, мені подобається. Косити, напевно, все ще більш тут не буду. Допрацюю ось все, що бачимо жовте, все, що зелене. Частково я сьогодні пройшов, попрацював. Але вітер, піднявся дуже сильний вітер, нема змоги, боюся трішки підпалити дерева, тому так обережно, де попроходив міжряддя. Вже й сам заплутався, де що працював, я ж кажу, за два приходи сьогодні зранку приїжджав. Ось дивіться, минулого разу тут все було зелене, зробив обробку і все в нас стало жовте. Бур'яну немає. Те, що казав, що піднімається маленька амброзія там в ряді і тому подібне, чому не хочу косити. Ну ось бачите, в ряді вже не залишилось нічого. Тобто оприскувач пробив, продавив і накрив цей вівсюг. І продавив донизу, ось бачите, досихає і берізка. Тобто спрацювало на чудово, маса невисока була, і в нас вже ось так зараз це все виглядає. Це повністю сухе. Якось так, друзі. Тому, чесно, моя порада, якщо не хочете морочитися з косою, краще, я думаю, потратити, можливо, навіть і не більше часу на прокошування, пройти, внести препарат, придбати собі цей декват, діюча речовина називається, назви різні, виробників також досить багато, тому я ж кажу, хто що знайде, 10-літрові, 20-літрові каністри, в різній фасовці він є.
Кому буде цікаво, ну ось такий результат. Ряди допрацюю пізніше, я ж кажу, вітер, ось бачите, рядок залишили. Міжряддя тут я спрацював минулого разу. Сьогодні пройшов ось цю полосочку, ще добив. Ну і походив, я ж кажу, не пам'ятаю вже де ходив, ось тут є мої сліди. Можливо, тут міжряддя пройшов, вже заплутався. Ну, ось бачите, ще раз така ситуація, грицики під низом. Все повністю, повністю вигоріло. Амброзії навіть вам і не покажу, вона дуже швидко висохла. І, як то кажуть, листя полетіло за вітром. Ну ось знайшов. Давайте, щоб краще було видно. Ось це все. Ось бачите, це все амброзія була. Її вже немає. Латук компасний у нас був, хто знає, молочай в народі називають. Також відростає він кожного разу при скошуванні, і ось також його немає. Тому, друзі, думайте, вирішуйте. Показую, як зробив, показую, як вийшло. Все це залишиться з дощами, я думаю, які, я сподіваюся, що у нас будуть. Все це приб'ється до землі, все це ляже. Те, що не ляже, можливо, по осені все ж таки докоситься, можливо, ще буде бур'ян, ще допрацюємо, побризкаємо, приберемо. Ну, але якось отака картина. А ось ситуація. Те, що я працював вранці, там близько 8 чи 9 години. Ось так починає препарат давити цей бур'ян. Ось той самий молочай, який зранку стояв ще, нічого не підозрював, і прийшла йому смерть. Тож, друзі, всім дякую за увагу. Це таке було коротеньке відео. Сподіваюсь, інформативне для вас. Кожен, я думаю, можливо, прислухається. Я ж кажу, чесно, це досить швидко. Нема вітру, все працюється, все забризкується. Тож, отака справа. Всім, всім дякую за увагу, друзі. На зв'язку. Звертайтесь, коментуйте, пишіть, завжди буду радий відповісти. Всім дякую за увагу.